Це мама дала мені таку пораду. Здавалося б, все наче правильно сказано, вона ж про мене піклувалася, але саме ця порада тепер і зруйнувала моє життя, і на старості років я залишаюся без родини. Я виходила заміж вже в віці, ілюзій ніяких не мала щодо себе. А от мріяла, що діти мого нового чоловіка таки мене приймуть і назвуть мамою. Але ні, тільки й кликали «тітко», хоч я вклала в них всю себе, свою душу і мрії. Тоді Світланці було 10, а Віталику 8. Вони дивилися на мене недовірливо і з подивом, бо ще пам'ятали, що мама була поруч з ними, а тепер її нема. Віктор все прямо сказав. Жінка покинула їх, бо там на заробітках знайшла кращого і багатшого, а діти їм поки будуть заважати. Оте поки розтягнулося на 2 роки, і Віктор зрозумів, що просто не справляється. На допомогу бабусь було годі розраховувати, нянька була йому дорога, от і вирішив шукати дружину. Погляд його впав на мене, бо я була подругою дружини, його друга. Отак нас звели, бо мені 47, а йому 43, хоч і різниця у віці, але він не розраховував на писану красуню, а я на молодого красеня. Я звичайна в усіх сенсах, та й він нічим не особливий, а всі ми хочемо щастя. Отож тоді перед весіллям, хоч то був просто розпис, мама мені й порадила. Доню, ніхто не знає, як там тобі піде з дітьми і чи вони тебе приймуть, але ти маєш мати свою квартиру. Тому зараз квартиру не продавай, можеш здавати, але тримай її собі. Доля всяко людьми крутить і краще мати свій куток, аби вернутися в нього, ніж потім тинятися по чужих людях. Я теж була обережна в своїх прогнозах щодо свого материнства, тому вирішила, що мамина думка слушна. Про квартиру я сказала Віктору, і він погодився, що здавати в оренду то мудро, і гроші будуть не лишні. Я їх витрачала на нашу нову сім'ю, але потім ніхто про це не згадає. Діти поступово почали до мене горнутися, оскільки я їм нічого поганого не робила, навіть захищала перед Віктором, коли вони чи оцінки погані принесуть, чи зауваження щодо поведінки. На свою дитину я вже не розраховувала, тому ставилася до чужих дітей як до рідних, не жаліла на них ні подарунків, ні солодощів, давала кишенькові. Вони мали свої розваги, та й на відпочинок ми теж їздили всією родиною. Так ми з Віктором і дітьми прожили 15 років. За весь час його дружина давалася чути лише на дні народження дітей і пересилала їм якісь ношені речі сеньор, в яких вона працювала. Про її особисте життя було відомо мало, вона не хвалилася, а ми й не розпитували. На весілля до Світланки вона не приїхала, лише передала 1000 євро на подарунок.
Але Світланка вирішила, що основний подарунок маю подарувати їй я. Я знаю, що у вас є квартира, тому ми хочемо в ній жити. Не знімати ж нам з чоловіком квартиру, коли у вас є. Я розгубилася і не знала, що й сказати. З одного боку, там і так квартиранти живуть, а з іншого, Світлана туди як заселиться, то вже її звідти не викуриш. Але тут Віталик почав говорити, що він теж з дівчиною хоче жити в моїй квартирі. Почалася суперечка, а я не знала, що робити. Віктор мовчав, бо розумів, що тут немає правого. Тоді я сказала, що діти хай собі знімають квартири, а це буде поки приносити прибуток нам всім. Який прибуток? Ти всі гроші собі відкладаєш, почали говорити діти. Я всі гроші за весь цей час витрачала на вас, виправдовувалася я, але мене вже не чули. Вони перестали зі мною говорити, а тут, як назло, Віктор захворів і його раптово не стало. Забирайся з нашої квартири, сказали мені діти на церемонії. Ти нам ніхто, і ми цю квартиру продамо, а гроші поділимо, а ти йди в свою квартиру, от вона тобі й пригодилася. Я не могла чути таких слів від дітей, яким віддала все. І от мене мучить питання, а якби я віддала їм свою квартиру, то чи залишилася б жити у їхній після того, як не стало Віктора? Я вважаю, що мій чоловік веде себе неадекватно по відношенню до моєї мами. Ні, як усі чоловіки, взяти і купити букет квітів на день народження, а от таке робити. У нас з мамою день народження з різницею в тиждень, тому найперше чоловік купує подарунок мені, а далі мамі торт і квіти. Так я собі думала, бо минулого року саме так і було, оскільки ми тільки 2 роки як одружені. Але цього року Семен поставив мене в незручну ситуацію. А чому ми твоїй мамі купуємо лише букет квітів, а не нормальний подарунок? Я нічого не зрозуміла. Моїй мамі що ще треба? У неї на дорогі подарунки є тато, а ми чисто символічно її відвідуємо і навіть не гостимося, просто подарували, попили кави чи чаю і додому. Бо так вона моя мама і їй ніяких подарунків не треба, кажу я чоловікові. Але тобі подарунків треба, каже він. Звичайно, що мені подарунок треба, я ж твоя дружина. А якби мама була твоя дружина, то купував би ти дорогий подарунок їй. Але чому не подарувати їй теж якусь річ? Яку? Пательню?
Ну, чого одразу пательню? Я хочу, аби мене теща любила. Тут я взагалі нічого не зрозуміла. До чого тут любов тещі? Мама й так до нього нормально ставиться. То навіщо якісь дорогі подарунки, коли у нас і так два кредити? Щоб тебе теща любила, ти маєш робити елементарні речі, любити її доньку і дарувати їй дорогі подарунки. А не можна, щоб я подарував тобі нормальний подарунок і мамі твоїй теж нормальний подарунок? Тут я взагалі розізлилася. Я хочу гарний подарунок раз в рік, такий, який я хочу, а не такий, який купують на решту. Я хочу хвалитися подарунком перед іншими, фотографуватися і виставляти в соціальну мережу. А мамі на всі ці речі далеко байдуже. Вона в мережі сидить і навіть фотографії не має. Ні, бо я хочу гарний подарунок, а на два гарних подарунки у нас нема грошей. І хто тобі важливіший, твоя дружина чи теща? І до чого вся ця розмова? Ти просто не маєш грошей мені на подарунок, так? Ти просто на щось витратив, і тепер мені прийдеться зі своєї зарплати оплачувати ту сукню, так? Чоловік кліпав очима і казав, що гроші у нього є, але мамі все одно треба щось купити. У неї не ювілей, а просто день народження. Ми прийдемо, і торт свіже поїмо, і все. Але це не гарно, я б своїй мамі таке не дарував. А прийдеться, бо й на твою маму у нас грошей нема. Подарували щось символічне і все. Букет зараз шалених грошей коштує, як і торт. І ось тут почалося вже з чоловікового боку, що мало того, що я не шаную свою маму, то я ще й не хочу, аби його мама мене любила. Ти ж розумієш, що подарунки говорять і про того, хто їх дарує. І що? А те, що я хочу, аби твій подарунок моїй мамі казав, що ти про неї піклуєшся, і вона важлива в твоєму житті. Для чого? Вона й так до мене нормально ставиться. І мій подарунок теж означає, я до вас нормально ставлюся. Так, я, може б, і своїй мамі купила щось гарне і потрібне, але ж ще раз наголошую, у нас нема грошей, а брати ще один кредит на подарунки мені видається просто безглуздо. Це як замилювати комусь очі, наче ти все можеш, а насправді потім будеш місяць їсти хліб зі сметаною в кращому випадку. Як мені пояснити чоловікові, що все має бути в міру можливостей? І треба вибирати, хто тобі важливіший, і тому приділяти більше уваги і турботи та дарувати кращі подарунки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.